Війна для її родини почалася ще 2014 року. Тоді рідні та друзі мітингували, стояли на блокпостах, щоб не пустити ворога з Криму у глиб України. Сьогодні у рідному Миколаєві постійно лунають вибухи, відсутнє світло та вода. Змушена тікати від освободітелей пані Оксана з родиною переїхала до Золотоноші. Як склалася подальша доля жінки, далі у сюжеті.
Хто б що не говорив, пані Оксана впевнена, Миколаїв – це Україна, і там ніколи не чекали руського міра. Боротьба за право вільно жити у рідному місті почалась 2014-го, коли зелені чоловічки окупували Крим.
На Миколаївщині, як і тут, є різні люди, абсолютно. І те, що Миколаївщина, да, був розрахунок на те, що в 13-14 році ми тут винесемо хліб-соль. Вони зараз так планували. Я згадую 14-й рік, коли ми стояли на блокпостах, у нас була така Миколаївська народна дружина. Миколаївське народне ополчення. І ну, колишні військові, молодь, правий сектор, тобто всі, хто міг, кому це було не все одно. Тобто, ну, от мій син стояв з товаришами на блокпостах, і вони тоді контролювали проїзд з Криму, коли везли зброю, намагалися ввезти її, завертали машини.
Жінка зізнається, відтоді поменшало друзів, навіть родичів.
Ну, я трошки підпрацьовувала.
Наразі пані Оксана не спілкується з рідним батьком через його прихильність до руського міра. Саме через таких прихильників вона втратила єдиного сина, який став на захист дітей, жінок, батьків, всієї України.
Він взагалі не мав служити по стану здоров'я. Як же він там ту медкомісію в 2014 році проходив, це інша ситуація. Спочатку пішов на срочку в Національну гвардію, відслужив там місяць на срочки, перевівся на контракт, сказав, що він, ну, його прагнення було потрапити в армію, будь-як, якими шляхами. Ну, а потім закінчився контракт там, і він перейшов в нашу 79-ту десантно-штурмову бригаду. Моя умова була йти в професійну все ж таки армію, ну, якщо на контракт, то на контракт.
Спочатку з Миколаєва виїжджати не хотіли, проте після численних обстрілів у місті зникло централізоване водопостачання та світло. Зібравши всю волю в кулак та необхідні речі, собак, котів та інших тварин, у квітні поїхали на Черкащину.
З чим це пов'язано, поки до кінця не можу розібратися, мама, діти.
Дякувати Богу, у чоловіка залишилась батьківська хата у Золотоноші.
Трималися ми до квітня місяця в Миколаєві, коли пропала вода, то, ну, відповідно, бабусі був 101 рік, мамі 74, дві собаки, два коти, дві криси. Тому, в принципі, фактично фізично було неможливо і вирішили все ж таки евакуюватися. Тим більше є житло, є батьківська хата, ну, тому і є робота.
Сьогодні Оксана Євченко працює начальником Національної служби посередництва та примирення у Черкаській області. Жінка перевелась з аналогічної посади у Миколаєві. З її слів, на робочому місці зустріли добре, та й самі Черкаси подобаються.
Хочу відзначити, що дуже щирі люди. Мені дуже сподобалося. Взагалі саме місто Черкаси невеличке, але дуже, ну, на мою думку, комфортне, красиве, історичне. Люди дуже Вічливі порівняно з іншими містами, скажімо так. І, в принципі, відчувається, що у міста є господар, і я була давно вже в Черкасах, років 10 тому, то набагато на краще вони змінилися, на мою думку.
Як добре не було б, додому хочеться, ділиться пані Оксана, проте не впевнена, наскільки швидко зможе повернутися у рідний Миколаїв.
Хочеться, щоб дуже швидко закінчилося це все, але будемо реалістами. Після закінчення війни в Миколаєві, ну, дуже важка ситуація взагалі з інфраструктурою. І я хочу, до речі, подякувати, якщо є така можливість, всім черкащанам, які допомагають. Я знаю, що дуже багато фахівців їдуть, продуктів дуже багато передають. Дійсно, це дуже зараз потрібно. Я жила завжди на восьмому поверсі, тут в мене 10 соток. Город, який я посадила, виростила з чоловіком, з невісткою. І, в принципі, знаєте, ну, мабуть, вже я дійшла того віку, що я вже хочу жити на землі.
Всі ми сподіваємось і щиро віримо, що клята війна невдовзі закінчиться, не помиратимуть цивільні українці та захисники, що зовсім скоро ми почнемо відбудовувати нашу Україну, зробимо її ще красивішою і могутнішою. Та маємо розуміти, що для цього знадобиться не один рік. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».